Шановні глядачі, з вами Pasika Help. У нас сьогодні рубрика «Дебіл липня». Я одному чоловікові сказав, та не буду я знімати більше, а потім, ну нудно мені, ну так нудно, що просто здуріть. І ми будемо обговорювати наше відео. Це пасічник України, аспірант наш. Відео називається «Контролюю якість маток, огляд відводки, розширення сімей». Шановні глядачі, те, що він там показав, повна дуриня, воно все здохне, там нема потенціалу. А саме круто про це сьогодні розказав, це у своєму відео Анатолій Стрілець на каналі. Називається відео «Почему ослабевают семьи пчел к осени? Летние ошибки». А на заставці «Почему осень не станет пчел». Оце іменно Анатолій Стрілець просто показав, що буде із пасікою нашого аспіранта восени. Шановні глядачі. Але аспірант сказав, що в кожного на пасіці є помилки, є неприємності. Це так, звісно, але дебіла він получає за методи їх вирішення. У мене ось теж пізній рій, я вам його сто раз показував. Ось він їсть рамку з медом. І я бачу, що в нього ну, нема потенціала цього рою. Тому що ще буде осінь, соняшник, соняшник, осінь. І що я зробив? Бачачи ще на ранньому етапі, я йому підтягнув сюди нуклеус, який я з'єднаю. Потім я даю, дав йому жрать, щоб вони були наїдені, жирні. І я починаю його напихати розплодом із своїх нуклеусів, які, який, які його вирощують. Шановні глядачі, матка почала сіяти у нього таки. Видно, що процес пішов. І щоб він не, як то кажуть, цей процес не застопорився, треба вихватити ще останні дні життя оцих старих бджіл.
Да, процес пішов, шановні глядачі. Зараз глянемо на матку. І не видно. І завдяки тому, що потепліло на дворі, зараз стало у нас плюс тридцять, ми йому можемо дати. Щас. Хочу вам... О, матка, он дивіться, біга. Не видно ні черта. Ну, надіюсь, воно показало. Шановні глядачі, оскільки потепліло, можемо дати йому ще пару рамок розплода суточного. А щоб він нормально його годував, даємо йому рамку перги ось сюди. І отаку чудову рамку меду. І хай що хоче, та й робить, тому що виходу в нас особо тут нема. Оскільки потепліло, плюс тридцять, можна таке зробити. Шановні глядачі, наш аспірант отримує дебіла за те, що він замість меду накидав у сім'ї, де меду майже немає, пару капель накидав вощини. Шановні глядачі, а ще із попередніх його відео є дуже гарні рядки. На жаль, пасічницька спільнота дуже мало розуміється у цих всяких економічних прийомах і приколах. Взагалі не розуміється, якби розумілося, розумілися, всі пасічники б заробляли дуже гарно. Шановні глядачі, в його сімей взагалі нема перспектив. І ще раз повторюсь, подивіться канал Анатолій Стрілець, відео «Почему ослабевают семьи пчел к осени». Шановні глядачі, ще е, пишуть пасічники, що То він нас трулить. Але трулить, якщо він нас всіх і трулить, то він трулить дуже дорогою ціною. В нього пропадуть бджоли, шановні глядачі. А переглядів у нього небагато. Я не знаю, кого він там трулить. Я не можу в нуклеус поставити рамку без сиропа, он бляхан стоїть. А він на три бджоли кидає дві рамки вощини, щоб тягли, без каплі меду. Шановні глядачі, він вривається в нашу рубрику «Дибіл липня» з твоїм останнім відео. А ви пам'ятайте, що про вас своїми порадами дбає ваша Pasika Help. Не виключається.